Представники товариства «Речовий ринок бартер сервіс» відмовляються повертати землю міській раді за рішенням суду. Рішення суду не виконується. Державні виконавці замість того, щоб скласти акт про передачу земельної ділянки міській раді, складають акт, що відмовляються представники речовий ринок товариства бартер сервіс підписувати акт. Все. Просто адвокат. Лідія Петрівна Плющ.
Та ви можете прокоментувати?
Ні, ми не коментуємо нічого.
Ну, ви судові виконавці.
Так.
Ну, ви ж державні службовці. Як ви можете не коментувати, де ви знаходитеся, що ви робите?
У нас на даний момент проводяться виконавчі дії, розумієте? Ми складаємо акти.
Алло.
Відмови від повернення земельної ділянки на виконання рішення суду вони складають акт.
Да.
Ну, розумієте,
Живо.
Замість того, щоб скласти акт про передачу земельної ділянки на виконання рішення суду.
акт ми не складаємо. Ми складаємо акт державного виконавця.
Угу.
Вони не звільнили земельну ділянку.
Хорошо, ми це. Там я ще подивлюсь, нам треба,
Ми склали акт
Ви
щоб рішення
державного виконавця, в
їх попереджали, якщо вони
вступило в
якому...
добровільно не звільнять,
законну силу.
Так.
ви мали сьогодні виконати в примусовому порядку. Але ви його не виконали в примусовому порядку.
Ну, там 5 днів.
Вони відмовляються, розумієте?
5 днів.
То ви маєте виконати це в примусовому порядку самі.
Ну да.
Ви їм дали час на добровільне виконання, вони цього не зробили.
Ну да. Хіба що якщо за якоюсь там.
Ну, у вас є прес-центр, скажіть хоч адресу, куди, начальника вашого. Дівчата, ну звідки ви взагалі?
Сьогодні вихідний день, я приїхав на ринок, колишній бартер-сервіс, теперішній ранковий, для того, щоб захистити територію ринку від посягань колишнього керівника та хазяїна так званого бартер-сервіса Дяченко на плити, котрі він вважає своєю власністю. Хоча ці плити оплачували люди, котрі купляли місця в нього для здійснення торгівельної діяльності. Особисто я заплатив за 45 цих плит, тому що ця одна плита коштувала в еквіваленті 100 доларів Сполучених Штатів. Я заплатив в еквівалент 4,5 тисячі доларів за своє місце в 59-му ряду. Це був 2002 рік. Тоді, коли я звернувся за місцем в адміністрацію тодішнього ринку в бартер, пан Гнений Євгеній Леонідович сказав, що у нього вже місць немає, але є людина з тої фірми, котра постачала плити. Звертайтеся до тої людини. Людину звати Олександр. Я був, до речі, з тою людиною знайомий, ми разом вчилися в технікумі. Я прийшов з ним, зустрівся на місці, він мені показав, будь ласка, от таке місце, от воно коштує еквівалент 4,5 тисячі доларів. Я кажу, чому ж так дорого? Він каже, ну це плити дорого коштують, одна плита 100 доларів. Тому я особисто оплатив 45 цих плит. І я знаю, що решту оплатили також підприємці з цього ж базару.
І поки було що.
Ну що відбувається?
Нам не дозволяють забрати майно, яке по праву наше, наші плити.
Дайте документи на ваші плити, подивитися.
Що-що?
Що то вони ваші, де ви їх купили, звідки вони у вас, якщо це ваше майно. Ну так хай ваш адвокат покаже.
Так, девочка все показала, все в порядку.
Ну а що ви трактором ломитесь, людей давите?
Ну, ніхто їх не давить.
Покажіть документи, та й заїжджайте, забирайте. Ну.
Плити наші, це до 100%.
Ні, Ігор Євгенович, я вам.
Ваші чи це ваші?
Станьте сюди, бо через вас
Давайте так.
Ваші чи
показав.
Будь ласка, як вас підписати?
це ваші?
Представте, що ви.
Я, ну, це директор ТОВ Бартер Сервіс, да, Ігор Євгенович Кроса.
Директор ТОВ «Речовий ринок бартер сервіс, да.
Дивіться, якщо зараз ви заїдете без рішення суду, це буде кримінальна стаття самоуправства, 256 стаття.
Ну, така документи всі підтверджують, що ви не праві, а ми.
Та не, немає. Якби були документи, ви б вже заїхали. У вас немає підтверджуючих документів на право власності на цю територію.
Будуть.
Буде на це майно, яке тут є.
Ну коли будуть, тоді прийдете?
От будуть, прийдете, заберете, ніхто не буде заперечувати. Але доведіть, що тут є ваше майно.
Доведемо. І ми ці ваші дії оскаржимо як протиправні, що нас не пустили.
А от давайте так.
Все, не хочу балакати більше.
Що тільки тут
Без доказів, що це майно ваше, просто не заїжджайте, не робіть протиправних дій. Не заїжджайте на ринок, не вчиняйте там вилучення будь-якого майна.
Добре.
Все, домовились, до побачення.
Добре, доведемо і заберемо.
Та хай заїдуть сюди, тоді завтра люди прийдуть, то вони їх самих поснімають.
Кого поснімають? Плити?
Да, що?
Знімайте самі, ми заберемо.
Да, ще що вам?
Як вас забираємо? Ми за них гроші платимо. Я підприємець і за них.
О. Ні, чесно говоря, я ті плити сам клав, сам привозив плити, сам привозив щебенку з Головчинців і сам їх клав.
Ну, так ви робили це все за гроші, які
За чиї гроші?
За які підприємці давали вам?
підприємці давали вам.
За ті ви що, свої?
Ну, а що це? Чи ви це безкоштовно робили?
Ви хочете сказати, у вас є чек, що ви купили в епіцентрі всі плити і привезли, чи що?
Ну, щось таке розказуєте.
Чи в Головчинцях кар'єрі щебенку купили?
Це давненько було, це вас
Ну, о,
Ну,
ще не було навіть.
бачите, як це не було?
то покажіть документи, що вони ваші, як
Є,
Це вас
ви говорите.
і на щебенку теж є.
може не було.
Є документи? Ну то покажіть, що ви купили, що воно ваше.
Ви
Не
Не буду я з вами
дуже хитрожопі.
ті гроші, що ми вам давали, да.
сперечатися, ви поступаєте неправильно.
Ну.
Ну як це неправильно? Ми вам давали гроші, ви їх купили і поставили за наші гроші, а тепер кажете, що воно ваше.
Це явно до тих, хто не має ніякого відношення.
Ну, а ви яке маєте відношення до них?
Тут 100%. Ми купляли щебенку і оців, і ставили.
За що? За свої гроші, скажіть?
За гроші
Да. За
За свої? За гроші
підприємців.
гроші фірми. Ну да,
За гроші
підприємців, що ви з нас збирали.
ну да.
підприємців. Да ви завжди ходили і
Ну да, да.
Ну це можете довести це?
знімали гроші з підприємців.
Звісно, можемо довести.
Звичайно, це всі люди знають. Чи ви хочете сказати, що тут щось зроблено за ваші гроші?
Чи вам завтра прийде?
Дах навіть робили за гроші підприємців, асфальт клали, плити клали, все за гроші підприємців.
Це окремо. Я говорю про плити, а там ми доведемо, ви не праві.
І кіоски купляли, люди купляли, а не ви. Ви клали тут що.
Все, все, разговор закончен.
Ви тільки можете, знаєте, де не класти. Ну, бо ви вже мене дратуєте оцим, що ви за свої гроші клали.
Ви не праві. Ми доведемо і заберемо. Да, дратуйте, дратуйте. Люди на роботі забирають свій товар і не дають їм забрати. Хто їм заплатить гроші зараз?
Кому?
Людям.
Хто? Які люди?
От на маніту парень, допустим.
Які люди?
Робочий є.
Ну то що?
Ну то хай йде, забере свої речі.
Хай йде забере.
Що, йому заважають речі свої забрати?
Так плити, плити забрати.
Чи треба.
То я ж вам кажу, ви покажіть хоч одну бумажку на ті
А, це його робоча речі? Що
Плити, ну.
плити.
вони ваші, що ті
Де ви їх купили?
Наше,
плити, ну.
Ну, наше.
наше.
А воно моє, да, наше, да.
Доведемо, і вам ще буде, і ще побачите, і вам ще буде погано. Подивитесь, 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 подивитесь. Подивитесь.
Подивимося, подивимося.
Ми доведемо, доведемо, доведемо.
Я не на ходу дали, що все ваше.
Їдь.
Ще один.
Завтра знов приїхав.
Ну чому ви не хочете вашу думку? Вашу думку теж покажуть.
Мою думку я буду доводити в суді. До побачення.